Дидактична гра «Кімнатні рослини» Тетянки та Максимка. Вітаю, малята! Я фея квітів. Розповім вам про кімнатні рослини. Кімнатні рослини – це квіти, які ростуть вдома в горщику. Вони потребують догляду. Їх треба поливати, з листочків витирати пил, живити землю. Деякі квіти полюбляють сонечко, а деякі тінь. Їх дуже багато і називаються вони по-різному. Ось квітка гібіскус кімнатний, герань, аглонема, каладіум, плющ, незабудка, алоє, аглаонема, кактус, неомарика, геліконія, драцена, сансев'єрія, фікус, спатифілум, епипримум, папороть, хлорофітум. Малята, знайомтесь, це мої друзі Тетянка і Максимко. Вони доглядають за квітами. Давайте пограємо в гру. Завдання гри. Назвіть квітку, яку поливає Тетянка або Максимка. Наприклад, Тетянка поливає квітку. Тетянка поливає фіалку. Максимко поливає кактус. Тетянка поливає герань. Тетянка поливає неомарику. Максимко поливає драцену. Тетянка поливає сансев'єрію. Тетянка поливає папороть. Максимко поливає епипріум. Тетянка поливає геліконію. Тетянка поливає хлорофітум. Максимко поливає фіалку. Тетянка поливає фікус. Максимко поливає кактус. Тетянка поливає спатифілум. Максимко поливає аглаонему.
Максимко поливає каладіум. Тетянка поливає кактус. Максимко поливає алоє. Максимко поливає незабудку. Тетянка поливає плющ. Максимко поливає епіпріум. Максимко поливає агланему. Тетянка поливає аглаонему. Максимко поливає гібіскус. Молодці, малята! На все добре!